Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, Міністерство соціальної політики в прямому ефірі відверто задали питання, чому так мало зросте пенсія пенсіонерів? Тому що, як ми знаємо, з першого березня відбудеться індексація, вона, слава Богу, вже затверджена, тобто і не переносять це хорошо, бо могли б і посунути, так, як нас дуже сильно люблять. Але, тим не менше, прогнозувалась, розраховувалась, анонсувалась владою одна сума. А як дійшло до діла, то суму врізали майже пополам. Е, чому так мало зросла? Міністерство соціальної політики дало відповідь, але, як на мене, то ця відповідь, я б навіть сказав, шокуюча, тому що е, те, що говориться, те, що розраховується, це одне, але те, що ми бачимо насправді, це зовсім інше. Тож, давайте послухаємо їхні твердження, чому це так сталося, а потім я вам розповім народне бачення. І якщо ви, дорогі глядачі, будете зі мною згодні, то обов'язково не забудьте оформити підписку на канал, кнопочка підписатися під відео, як завжди, або на головній сторінці каналу Народна Думка. А також не забувайте доповнювати своє народне бачення в коментарях. Тому розбираємось. І так, чому ж так мало, лише на вісім відсотків, тобто лише вісімдесят гривень з обіцяних ста тридцяти з кожної тисячі, так, минулого року це було сто дев'яносто три гривні, цей рік менше вісімдесяти, там навіть сімдесят дев'ять. Чому ж на так мало зросте пенсія? Офіційна відповідь від першої заступниці Міністерства соціальної політики. Слухаємо.
У січні, на початку лютого у засобах масової інформації фігурував інший розрахунок індексації, тобто близько тринадцять відсотків. Чому остаточні урядові цифри менші?
Тому що коли журналісти цитували цю цифру, на жаль, вони випустили зі своїх коментарів одну дуже важливу деталь, що цей показник тринадцять відсотків розраховувався при поданні проєкту закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. І це відбувалося в серпні двадцять третього року. А тоді, ну, в цілому розмір індексації базується на темпах зростання середньої заробітної плати і на темпах інфляції. І ось коли планував, планувався, готувався закон про державний бюджет на двадцять четвертий рік, ще було очікування, прогнози Мінекономіки давали темпи зростання інфляції за дві тисячі двадцять третій рік в розмірі е, майже п'ятнадцять відсотків. Але по факту ми бачимо, що економіка спрацювала набагато краще, у нас темпи інфляції суттєво знизилися і становлять в, е, в минулому році лише п'ять і один відсоток.
І це означає, що ну, завдання індексації перекрити втрату вартості грошей через інфляцію. Менший розмір інфляції і менша потреба в перекритті цієї, ну, падіння реальної купівельної спроможності. І я хочу звернути увагу, що хоча розмір інфляції в минулому році становив лише п'ять і один відсоток, але розмір індексації становить вісім відсотків, тобто майже на три відсоткових пункти вище. І таким чином, в принципі, забезпечено збереження купівельної спроможності тих сум, які отримують пенсіонери.
Тобто, по розрахункам, які проводять супер-пупер аналітики, на які держава викидає немаленькі кошти, щоб ті розрахунки нам зробили, інфляція в Україні за минулий рік склала лише п'ять відсотків. Так. Але якщо копнути глибше, то пам'ятаємо, що в минулому році лише ціна на електроенергію збільшилась в два рази. Це також входить в суму інфляції, тому що це витрати людей. Також варто зазначити, що разом з підняттям електроенергії всі, всі виробники українські, будь то хліб, будь то що інше, підняли ціну на свою продукцію, тому що зросли тарифи на електроенергію. Якщо заходити в магазин раз в два-три дні, то можна бачити, як продавці змінюють на щось ціни, і вони, на жаль, ростуть. Тобто кожен день відбувається якесь підвищення. А нам тут кажуть, що все разом зросло лише на п'ять відсотків. Також варто зазначити, що й вода зросла, так? Водовідведення збільшилась ціна. І також зросла, це до мого іншого каналу «Автотема», але тут також варто зазначити, що зросла ціна на бензин, на пальне. І з цим також витрати логістичні збільшились і їх заклали в ціни на продукти. Ой, а нам тирають, що інфляція лише п'ять відсотків. Тож, е, середня, давайте обговоримо формулу і продовжимо обговорення далі, тому що е, дуже багато цифр ще не сходиться. Зараз вам розповім, які. Так, е, середня заробітна плата в Україні з чотирнадцяти тисяч сімсот за дві тисячі двадцять другий рік зросла на сімнадцять тисяч чотириста в дві тисячі двадцять третьому році. Саме ці різниці беруться в формулу індексації. Таким чином, це п'ять відсотків, плюс ще від інфляції взяли, так, отих два і дев'ять відсотка збільшення, і вийшло в них сім цілих дев'ять десятих відсотків. Тобто, по закону України, грубо кажучи, вони зробили все правильно. Як сказала міністр, заступниця міністра соціальної політики,
Тих сум, які отримують пенсіонери. Тому я би сказала, що це перемога, а не зрада.
Зрозуміло.
Що це не зрада, це перемога. Перемога, да? Коли пенсіонери, більшість з них навіть не відчують цієї індексації, тому що е, сума дотяжок добавок буде більша, ніж ту суму, яку добавлять, тому що добавлять, грубо кажучи, дуже-дуже-дуже мало. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль офіційно в своєму телеграм-каналі, е, коли приймався бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, а це перед зимою, так було, тобто зовсім недавно, було озвучено, що середня пенсія в Україні з заявленими всіма тими показниками буде шість тисяч гривень. Тобто уже перед зимою рахувалося, що збільшення буде тринадцять відсотків. Тобто е, інфляція вже на той час показувала так, що вона буде немаленькою, тому що ми це все чудово бачимо в магазині, в транспорті, да, оці всі ціни, які за цей рік зросли. І е, було озвучено, що середня пенсія по Україні буде шість тисяч гривень. Наразі ж нам повідомляють, що воно буде
Зростання буде на вісім відсотків, тобто на триста двадцять дві гривні. Середня пенсія тепер має становити п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень. Це теж сказав прем'єр-міністр.
п'ять тисяч сімсот. Здавалося б, триста гривень, да, але це середньої. Тобто це комусь сто п'ятдесят, а комусь чотириста п'ятдесят, а комусь тисячу. Да? Добавки. Ну ні. І тут виходить, що суми дуже сильно занизились. І коли мене питають на каналі, в коментарях ви пишете, що Олександре, ви ж нам казали зовсім іншу інформацію, перестаньте дурити людей. І ти розумієш, що в нашій країні будь-що, що ти розповідаєш, навіть якщо це десь на скелі вирубане, да, в будь-який час може змінитися. От сьогодні вітер в одну сторону розповідає одне, завтра в іншу, вже все, все помінялося. Мій особистий висновок такий, що рівень інфляції був занижений, сильно занижений спеціально для того, щоб відповідно до нього були менші усі інші добавки і підвищення, і індексація пенсії в тому числі. А все тому, що цей рівень інфляції важко порахувати, тому що це треба усі, усі, усі там продукти, все, все, все перерахувати, наскільки зросло, і потім поділити на їх кількість. І тоді взнається середній рівень інфляції цієї. А так як прості люди до цих всіх даних, цієї статистики доступу немає, то ніхто їх не може поконтролювати. І таким чином можна написати будь-які цифри. Но реальність насправді набагато інша, тому що Кожен день ми заходимо в магазин, да, і з цією реальністю лице в лице здибаємося. Тож, лишайте свої коментарі, як що ви думаєте по цьому приводу. Я і далі спостерігаю за цією інформацією. Незабаром вам розповім важливу інформацію про те, як, незважаючи на ці малі суми індексації, да, і на її проведення, добитися, от саме пенсіонерам добитися більших виплат. Тож долучайтесь до каналу, слідкуйте, скоро буде важлива інформація.